Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, ну а ми продовжуємо збирати різні історії е, і фіксувати злочини росіян у наших щоденниках війни. От сьогодні хочемо розказати вам про тридцятиоднорічного Максима Данільчева і його бабусю Надію Самулевич. Вони родом з Маріуполя. І в перші тижні повномасштабної війни онук разом зі своєю бабусею вирішили виїхати звідти. Проте в день евакуації жінка просто передумала їхати, і Макс почав виїжджати сам. Однак трішечки пізніше, вже згодом, він повернувся, тому що, ну, тому що там залишилась рідна людина. І він не знав взагалі, чи він побачить її, чи не побачить, чи зможе дібратися до бабусі і потім виїхати знову ж таки з міста, але не міг залишити її там. Повернувся, і от що він там побачив, які його спогади про той Маріуполь, давайте зараз подивимося в наших щоденниках.
тридцятиоднорічний Максим Данільчев повернувся до оточеного росіянами Маріуполя двічі. Коли рятувався сам і як забирав вісімдесятиоднорічну бабусю Надію Самулевич. Бо вперше жінка відмовилася від порятунку, аби не стати для онука тягарем. Надія Іванівна – єдина рідня хлопця. Вони жили у маріупольській квартирі недалеко від драмтеатру. Максим каже, не відкидав можливості повномасштабного нападу Росії. Тому і для себе, і для бабусі зібрав тривожну валізку ще восени дві тисячі двадцять першого року. Вони розуміли, якщо евакуюватимуться з рідного міста, то разом. Проте, коли Маріуполь вже нещадно бомбили росіяни і Макс хотів виїжджати, бабуся відмовилася.
Я не хочу тебе быть э, помехой. Начинает рыдать. И ты такой думаешь, так, окей. То есть я могу с ней остаться, но тут здесь ничем хорошим не светит. И у тебя дилемма, ты поступаешь как говнюк, потому что ты ее бросаешь. Уже возле нас летели снаряды, то есть уже взорвались мины возле нас, а это было число уже там тринадцатое-четырнадцатое. Вот. И я делаю первое неправильное решение, что еду сам.
Зрештою, Максим купив Надії Іванівні продукти та речі першої необхідності і з друзями виїхав до Дніпра. Підтримував зв'язок із жінкою через сусідів до травня дві тисячі двадцять другого року.
Просто был человек, нет человека. В этот момент я пытаюсь узнать, пытаюсь через знакомых попросить, чтобы они узнали насчет существования.
Виявилося, пані Самулевич потрапила до лікарні. У власній квартирі вона впала і зламала шийку стегна. До перелому додався ще й інсульт. У закладі Надію Іванівну сфотографувала місцева волонтерка. Вона намагалася знайти родичів жінки через соціальні мережі.
Екатерина, это волонтер «Радость моя», которая находит бабушку и выкладывает статью, что Самулевич Надежда жива, здоровенькая, очень сильно похудела, на килограмм так, наверное, не знаю, пятнадцать-двадцать. Ищет внука.
Коли хлопець зрештою добрався до Маріуполя, ще тиждень вмовляв бабусю покинути місто. Жінка погодилася. Проте жоден із них не міг уявити, що дорога з Маріуполя до Запоріжжя стане для них справжнім випробуванням. Вони їхали чотири доби.
Это машина на шесть мест, где сидело девять человек. Это дискомфорт был.
За цей час Надії Іванівні кілька разів ставало погано. Вперше у Мелітополі. Там після допомоги лікарів вони переночували у хостелі, потім у Василівці, вже у лікарні.
Я с ней разговаривал, ноль на массу просто. И дошло до того, что она так вот лежит, и у нее так просто слюна стекает. Мы начинаем массировать ей шею, водой брызгать.
Коли Максим із бабусею доїхали до Запоріжжя, на них чекало ще одне надзавдання – знайти житло.
Никто не хотел сдавать квартиру бабушке мне. Они слышат: бабушка, наводящий вопрос, сколько лет, а, лежачая, не лежачая. Все, просто нет.
Друзі порекомендували Максиму поїхати до Києва. У столиці він знайшов житло, почав працювати. Але не повний день, адже бабусі потрібен постійний догляд. Зараз Макс вивіз Надію Іванівну до норвезького Осло. Там у нього знайомі. Хлопець сподівається, бабусі нададуть необхідну медичну допомогу.
В этот момент ее действительно восстановят в плане здоровья и в плане ног, потому что реабилитация ей действительно нужна в плане тренировок ног.
Обидва, кажуть, мріють про перемогу і сподіваються, із новими силами повернуться до мирного Маріуполя.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.